Трішки вам сонечка покажу. Не завжди дивують в Іспанії будинки, всі такі різні. Взагалі немає, напевно, однакових. Тут, до речі, в цьому районі десь є майстерня, яка зуби робить. Я колись проходила повз, а в них така вітрина з цими зубами. І я так швиденько оком оглянула, подумала, що то цукерки, поки не придивилася. Ось дивіться, як там. А виявилося, що то зуби людина пиляє.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Судячи з салату та курочки, можна зробити висновок, що хтось сів на дієту. Та ні. <laughs> Салат купила, хочу в нього додати тунець. Тунець і соус, і буду таке їсти. Може, ще додам огірки. Та то не точно, бо щось наче з огірками може і не буде воно. Огірки до цього купували в болгарському магазині, дуже-дуже смачні, але за 2,50 і там літрова банка. Цього разу купила цю, тут 500 грамів і євро 50 вони коштують. Зекономила? Ні, тому що там літрова банка за <laughs> 2,55, а тут півлітрова за євро 55. Далі купила я чай. Дуже, дуже рідко п'ємо чай, та чогось зараз захотілося зранку чомусь каву не хочеться пити. Аліса купила цукерки, дуже смачні. Зараз до Великодня дуже багато всіляких таких і цукерок, і зефірок, і взагалі дуже багато всіляких яєчок, і з сюрпризом, і без. Тож таке, зараз я приготую курочку, зроблю собі салат з тунця, дуже хочу. Не знаю, напевно, будуть знову якісь макарони. А може, просто з'їмо курочку, а я з'їм салат. Аліса з'їсть курочку, а я з'їм салат. Ще не вирішили. Мені здається, вже потрібно купувати окуляри, бо ось ця зморшка від сонця не розгладжується вже.
Я вчора дивилася блогера українського, і він відчиняє дверцята холодильника і показує, що вони вчора з жінкою зробили десерт. І він з ряженки. Він як сказав, що це з ряженки, я так її захотіла. І мені взагалі тут так не вистачає, тут її так не вистачає. Я вдома не любила ні кефір, ні молоко, а ряженку – це просто найулюбленіший мій був молочний продукт. Ну і взагалі в Іспанії буває, деяких таких товарів не вистачає наших. Хоча ми вже й до цих звикли. Що стосується ковбаси, то ми звикли до цієї ковбаси вчора. Нещодавно я ходила в болгарський магазин, купувала там ковбасу копчену. Ну, то з ковбасою якось простіше. Гречку також можна купити. Дуже сумую за булгуром, мені його тут так не вистачає. Це також моя улюблена каша. І також можна, я думаю, я не бачила, ну, не звертала уваги, напевно, просто. Ось я тільки останнім часом почала ходити в цей магазин, там, де наші товари є. І, не знаю, потрібно звернути увагу на те, чи є там булгур. Гречка то є, і пшенична каша, пшоно, ну і таке інше там є, а ось булгур не побачила. Далі не вистачає дуже напоїв. Ось, ну, може хтось і не п'є, а мені не вистачає. Я хочу лимонад, <laughs> я хочу дюшес, і я хочу тархун, і ось це все. Тому що тут напої Фанта, Спрайт, Кока-Кола, Пепсі, є ще їх, ну, якщо не фірмові оці, а їх іспанська, то також наранха, апельсин і лимон. Все стандартно. А, і ще в них є Акваріус. Акваріус то вода, вона, ну, написано, що там немає цукру, ну я не знаю. Вона туди додають сік, знову ж таки, сік апельсина, а інша вона біла, то він той білий Акваріус, то я не знаю, що там таке. Я купила якось, бо ці всі <laughs> вже мені піднадоїли. Я купила ту водичку, мені так було на наступний день погано, у мене щось було зі шлунком, тому після того я її не п'ю. А, там дуже багато соди, як я прочитала, що щось там з содою пов'язано. І це дають дітям зазвичай, купують на дні народження, бо він як не газований напій, чи може слабо газований, ну наче як не газований взагалі. І, ну, дають таке дітям. І вони полюбляють і кричать: купи Акваріус, та мені взагалі не підійшла та вода. Що ще такого не вистачає? Ну, це ряженки, пельмені також можна купити, сметана, творог, ну, сир також в болгарському магазині. Коротше, все, в принципі, все можна купити. Та в наших магазинах за це здеруть з тебе стільки грошей. Тобто, якщо навіть купити там пельмені, водичку, масло там та сметану, то, ну, це дуже-дуже багато виходить. До речі, у нас була історія. Ми пішли, ось що ще не вистачає, це риби.
І тут є копчена скумбрія, і є дуже багато сушеної риби. Ми колись з Женєю пішли в магазин купити рибку. Я не пам'ятаю, як вона називається, але вона не плотва і трішки більша якась рибка. Не скажу, як називається, чесно. І купили 3 штучки. Ось, ну я не знаю, ось таких. 3 штучки. Ми віддали, ще ми там взяли щось Алісі. Коротше, ми віддали 20 євро тільки за рибку. Тому, <laughs> ну, скумбрія набагато дешевше коштує, то я думаю, що 4 євро десь оця скумбрія і виходить, 4-5. А сушена риба дуже дорога, дуже. Тому десь 25 євро, напевно, за кілограм. Ну, але ж ті 3 рибинки на 20 євро десь вони у нас заважили. То це, ну, взагалі така якась ціна, космос нам. <laughs> А що вже робити? Ми стоїмо на касі, вона нам сказала цю цифру, і ми вже налаштувалися їсти ту рибу, дивитися фільм вже, ну, розумієте, і що вже, куди далі? Назад ми, звичайно, що не могли відступити, то купили її. Ну, то був наш останній раз. Більше ми сказали, що купувати сушену саме рибу ми не будемо. Перервалася, тому що дуже багато поліцейських машин поїхали в невідомому напрямку. Щось відбувається там, напевно. Я ще хочу сказати, що дуже не вистачає сала. <laughs> Нехай люди, можливо, якісь пристосувалися до цього, і вони можуть купувати, тут є в Ашані, наприклад, сало, може десь іще, може на ринку Меркадо Централь можна купити. Мені не подобається це сало. Чому? Тому що в нас якось обробляють шкірку сала. Тобто вони його якось чи присмалюють, чи що. Ну, хто в курсі, напишіть, будь ласка. Тут такого не роблять. І ця шкірка, вона просто біла. І вона не жується, ти нічого з нею не зробиш. Якщо ти купуєш той кусок сала, шматок сала, тобі необхідно обрізати цю шкірку, тому що вона взагалі не годиться для будь-чого не годиться. В нас була знайома, яка купувала саме, ну, чисто ці шкірки на ринку, потім вона їх варила, потім соус якийсь робила, їх там на декілька годин залишала в тому соусі, а потім їла. Їй це подобалось. Мені воно не подобається. Воно взагалі дуже погано жується, і нащо взагалі то жувати, якщо погано жується. А в нас можна було купити. І навіть на ринку скуштувати, щоб вона була така ніжна та шкірка. І ой, зараз слюнями вдавлюся. Досить говорити вже про українську їжу, бо я зараз ще ридати почну. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, дійшли до кінця, я хочу вам сказати дякую за цей перегляд та хочу сказати дякую взагалі за підтримку мого каналу. Обов'язково ставте свої вподобайки. Думаю, якщо вам не скажу, то ви не поставите ось тут під цим відео. І якщо вам сподобався мій канал, обов'язково підписуйтесь. Хочу побажати вам гарного настрою, чудового вечора і, як завжди я кажу, побачимось вже у наступних відео.